Далі ми повертаємося до Франції, коаліції охочих Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії, вже із нами. Пане Андрію, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Мої вітання, дякую за запрошення.
Зустріч коаліції охочих завершилася, зустріч Віткоффа і Зеленського завершилася. Ми зараз не маємо інформацію оновлену щодо телефонної розмови, яка була з Трампом. Ваші очікування? Чи будуть все-таки якісь дії, конкретні рішення після цієї зустрічі, чи буде знову просто заява про підтримку?
Ну, варто згадати, що було протягом цього періоду з останньої зустрічі в Овальному кабінеті. І тут було дійсно велика кількість резонансних подій, в тому числі і зустріч в ШОСі, і в Пекіні парад. Ми прекрасно розуміємо, що це просто так не має пройти повз. Ну, я розумію, що такі зустрічі, вони також і відбуваються не те, що ситуативно, а принаймні з певною періодичністю для того, щоб скорелювати разом і скоригувати певне бачення на ті чи інші події. Далеко не завжди це означає, що завтра вже мають бути накладені якісь там потужні санкції. Ми надіялися б на це, ми дуже би хотіли би цього, але фактично на даному етапі ми розуміємо, що з нами є Дональд Фредович Трамп, якого позиція дуже девіантна. По великому рахунку, він зараз і надалі продовжує говорити те, що він не хоче накладати ніякі санкції. Він ображений, тому що його останній твіт, чи як там посилання у Truth Social говорить про те, що він явно образився. Про те, що там як там за його спиною там створюють якийсь заколот і все інше. Ну, це виглядало як така, знаєте, як маленьке дитятко, яке там ображається на дитячому майданчику. Він любить наводити приклад про двох хлопчиків, які б'ються на дитячому майданчику. От цього разу і він там долучився третім. Фактично, він зараз себе так і веде. Чи готовий він вже 100% накладати санкції? Побачимо. В будь-якому випадку зараз принаймні йдуть перемовини про те, що між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом про спільне накладання санкцій на вторинні санкцій на Китай, на Бразилію і на Індію. І це дійсно воно пропрацьовується. Тому гіпотетично, рано чи пізно вони мають бути введені. Ну, в будь-якому випадку, тому що немає поки що ніяких результатів по перемовинах, немає навіть бажання у російської сторони рухатися в сторону примирення, і відповідно потрібно буде робити якісь кроки вже Дональду Фредовичу Трампу, тому що часу пройшло дуже багато. Вже пройшло більше 7 місяців, і треба мати хоч якісь результати. Ну, він то розказує, що результати є, тому що коли на зустрічі між Навроцьким і Трампом польський журналіст запитався його, а де результати? Результатів ж ніяких немає від вашої діяльності щодо Росії. От він там дуже, знову ж таки, також образився дуже сильно і сказав, що як немає? Є, звичайно. Ось ми наклали санкції на Індію. От, і фактично він казав, що там ще якісь санкції є, плюс в нього є там другий, третій етап санкцій. Давайте вже, каже, час переходити на другий етап, а бажано і зразу підмикати і третій.
У нас, на жаль, не так багато часу, 2 хвилини залишилося до нового випуску новин. Наша колега, яка працює в Парижі, повідомляє, що дзвінок все ще триває з Трампом. Мала о 16-й розпочатися прес-конференція підсумкова. Певно, що пересувається цей час. Також маємо заяву від голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона в соцмережі X поділилася основними напрямками роботи під час сьогоднішнього засідання. І це перетворення України на сталевого дикобраза. Мені здається, що якась схожа заява від неї вже була до того. Що це означає для України? От якщо ми це переводимо в якісь дії і кроки від наших партнерів, на вашу думку?
Максимально збагачення України озброєнням, фінансовою підтримкою. Тобто вони мають надати Україні всю цю підтримку для того, щоб в майбутньому гіпотетична загроза, яка буде постійно нависати над Україною, вона була лише гіпотетичною. Отак от. Тому що вони будуть прекрасно розуміти, якщо в Україні є величезна кількість зброї, яка може долетіти спокійно до будь-якої точки Російської Федерації, так званої, то відповідно і нападати на Україну буде дуже складніше вже. І відповідно захищатися треба буде вже набагато більш якісніше від українських атак. Тому це цілком правильно, цілком логічно, але треба більш, як кажуть, чіткіше і юридичніше підписувати саме ці всі договори, про які ми зараз говоримо. Тому що, правильно сказав президент, у нас є близько 30 договорів. Це все прекрасно, точніше, це сказав, меморандумів, але фактично нам треба договори юридично закріплені. Тобто, хто, скільки, коли, протягом якого періоду часу має дати Україні, інвестувати в Україну, спільні підприємства, в яких об'ємах і з яким фіналом ми маємо до цього прийти.
Пане Андрію, можливо, ми зможемо якраз це почути на спільній прес-конференції. Дякуємо, що долучилися. Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії, був з нами.
Дякую.